Ой, вітаю всю Україну. Жахлива ніч була сьогодні, 6 червня. В Кременчуку також на горіхи перепало трохи. Сиділи весь час в погрібі, навіть ми туди вже взагалі не спускались, бозна скільки, а це і попросився і Тайсон. Також вперше тварина за 3 роки сама захотіла туди спуститися. Слухайте, я його зносила, він мене так за шию міцно тримав. Тобто я його однією рукою держала, він мене отак оце за шию обійняв. Ну, думаю, все. У мене були негарні перечуття ще з вечора. Але <clears throat> що ж ми тут можемо зробити? Крім як молитися, нічого більше зробити не можемо. Так, хотіла вам, знаєте, що показати? <laughs> Ой, огірки. Огірочки. Там у мене запитували, чому у огірків зозуля такі великі листя. Люди, я не знаю, чому вони такі великі. Ну, мабуть, ж такий сорт, ось дивіться. Так, звісно, але це квітневий ось тут по цій стороні. Оце квітневий отакий вже. Ну, тут трішечки в помідорах. От. Вони ж у мене всі огірки отут в таких відрах, в горщиках пластикових. Ну, спеціально купляємо їх. Ось. Оце, мабуть, це китайський довгий, ото китайський довгий. А далі пішли <clears throat> оцей весь ряд у мене, це всі квітневі. Вони суто салатні. Ми їх їмо, он, сипалася іржа на листя. Вон, подивіться, листки, ну, звісно, гігантські. Ось моя рука, і він такий, сантиметрів 25, мабуть, <clears throat> ну, в радіусі чи в діаметрі. Є де трішечки менший листочок. Ні, та ні, нижні все рівно. Зараз буду сьогодні ще обривати пасинки. Мама вже зробила зауваження. Вони вже огірочки почалися. <clears throat> Насіння я з них не збираю, вони ж, мабуть, треба подивитися, до речі. От я десь залишала з пакетика. Вони ж йдуть всі F, тобто гібриди. І квітневий, і зозуля, то я не збирала, зозулю вже викинула. Квітневий це 100% що гібрид, то я не збирала насіння з них. <clears throat> Хоча насіння дуже багато. Ось також квітневий, подивіться, яке листя. І вже он маленькі огірочки починають. Ще трішечки, скажіть, да? Трішечки ще он. І будемо вже хрумати, дасть Бог. Щовечора оце сюди йду, підкручую їх, прибираю оці вусики кожного вечора. Вусики ростуть та за день. Треба обривати. Оце також ось квітневий такий гарненький. Знову треба вже підкручувати. Оце в мене Хлопчик, мізинчик чи якось так, чи малюк. Ну, я так розумію, що я їх тут тісно поставила. Ну, знаєте як, на грядках раніше не тісно було. Все перепліталося.
Сніданок, сніданок.
Зелень. Сніданок іде наш шпінат. І будемо їсти редиску, шпінат і цибулю.
Редиска.
Все. А що таке? Літо готувати нічого не треба, їмо те, що на городі. Ото те, що є, те і їстимемо. Оце тут також мама он кричить уже за пасинки, он мене лаять. Мама, може не руками, може давайте дам секатор, бо ви зараз мені місце заразом з огірком.
Давай, давай, оце треба швидко.
Та воно не швидко вам треба, воно потерпить. Зараз я засніму відео, а потім будемо шматирити. <clears throat> Та я зрозуміла. У нас справа в тому, що огірки, а отут ось потім розкажу, мама мене збила. Тут пішла зозуля. Оце цей край у нас зозулька. То також величенькі листочки. Поки ще все добре, бо, <clears throat> знаєте, як ото починається хлороз, спіноз, спіндільоз, педикульоз, попелиця, молодиця. А в нас нерви. Оце весь ряд також пішов повністю. Всі салатні отут у нас. А тепер зараз перейдемо до грядок, покажу, як у нас ті, що на консервацію та на соління. Люди, я не знаю, в кого як. У нас оце раніше в селі, хто б ті огірки над ними там відкався чи панькався, чи щось з ними робив. Кинули в землю, а потім по осені вивозили цілі вози, цілі тачки репанків. Тут у нас так не вийшло. Тобто у нас були спроби посадити у відкритий ґрунт і неодноразово. Воно взагалі перший рік, це ми тут уже 9 років практично, ну, на цьому городі садимо. Щось там було 5 огірків чи 6, воно покрутило його, не захотіли вони, не сподобалося їм взагалі нічого. Такого поняття, як репанок, ми вже не бачили бозна скільки, поки для себе не дійшли до висновку, що у нас в таких конструкціях. Ось одна, ось друга, ну і, звісно, в теплицях. Тут оце два ряди, і в оцій маленькій я трішечки там 4 штучки посадила. По-іншому у нас не виходить. Садили і в кукурузі, і між кукурузою, і під кукурузою, і над кукурузою. Ну, люди, ви що, це жахіття. Просто, і ще люди кажуть, ми там досаджуємо ще в кінці серпня, там, чи коли там, в липні, щоб потім і на осінь було. Та нема в нас такого, воно не буде, воно таке вилазить сантиметрів ото 5 ще вилізе, потім його крутить, попелиця вже сидить, розумієте, тримає виделку та ложку та ніж, і вже жруть, вже вони на поготові. <clears throat> Попелиця, звісно, і тут заводиться, зараз зайдемо, але ж тут її краще з нею боротися. І оце ми десь, ну, не самі вигадали, не думайте, що ми тут розробили цю технологію, десь побачили. І ось у мене, ой, зараз, добрий день. Оце ось бабусю треба запустити, каже мама, сьогодні бур'ян спеціально не займаємо, бо вона його виполює курям. Не думайте, що ми ледачі, ні. Ось тут сьогодні вже треба буде підв'язувати. Тут оце у мене оце такі ряди йдуть, вони в пляшках оцих пластикових 5-літрових. Пляшка заривається, вона не має дна, заривається в землю. Він туди коріннячком проростає. І зараз це сьогодні треба і їх уже підв'язувати. Зараз залізу сюди. І оце отак от накрито, їм тут подобається. І оце щорічно садимо тут. Ну, землю, звісно, що добриво вносимо. Тут ось також треба вже і вусики обривати. Воно ж стояло, стояло в мене в стаканчиках, а потім пересадила і пішло як на дрожжах вже швиденько. Оце отаким чином. Тут у нас скоро буде чистенько, я ж кажу, бабуся, ось бур'ян у нас також, знаєте, вже оцінили його існування, коли треба давати щось худобі, а його ніде немає. У нас бабуся на грядках, от зараз покажу вам, вибрито все, не те, що, а ну, немає жодної бур'янини. Ну, це в неї такий фетіш. Ось також уже квітнуть. Тут у нас сорти Кібрія, Артіст, потім парижський корнішон. Єдине, що я перепутала, де тут що. Я так думаю, що я потім зрозумію. Це також всі гібридні сорти. Всі для, оце в нас тут все консервація і для соління. Ну, звісно, що можна ж їсти. Всі вже почали квітнути. Молодці. Ну, знову ж таки, оце зараз хвилююся, щоб не було тієї хвороби. Пам'ятаєте, що в минулому році то листя пожовтіло, то попідсихало, то якась болячка. Я їх обробляю і зеленкою, і, звісно, що сюди добрива вношу. Тобто слідкуємо за ними, тому що ми звикли, розумієте, до масштабів, коли це в тебе гектар городу, і ти не знаю, ти вже думаєш, чим би його засадити, і ти його кругом те насіння кидаєш. А тут так не вдасться. Хоча люди кажуть, ой, зараз вилізу, що на трьох сотках можна більше врожаю, чим на 50 отримати. Можливо, і так. Так, і ще он один. Зараз покладу ці прищепочки, потім закрию. І ще один ось покажу. Трішечки гумору. Їдемо мимо тут сільської школи. І в них оце ось, як воно називається? Жовто, це я не знаю, ну, мабуть, це ж не вербейник, ні, ну щось таке. Я його називаю гусяча лапка. Їдемо, і воно оце вздовж паркану, оця ж квітка. І мій батько каже, диви, яке гарне жовте, в нас нема. Кажу, та ну, звісно, що в нас немає ж. Великої краси я не бачу, але рослинка як рослинка, гарненьке, хай собі квітне. Так, і ось іще один.
Так, туди я йти далеко не буду, просто покажу. Туди ви самі зазирнете без мене. Зараз поки це порозмотуєш все. Так, а ну залазимо. О, і тут цілий ряд, аж туди пішло. Це також всі я проростила в пластикових стаканчиках з насінинки, а потім висадили. Хоча зазвичай сюди ми просто в ґрунт сажаємо. Вирішили в ґрунт не садити, то зійшов, то не зійшов. А так ти вже бачиш, скільки прорахували приблизно, скільки потрібно нам, і посадили. Далі воно на оцю сітку зелену повинно саме... Та вони ж закручуються вже, лізуть. Єдине, що вона у нас, ця конструкція невисока, і тут незручно потім, як ходиш, обдираєшся, бо воно зараз заросте, і я б така, якби вона була трішечки ширша, бо ну, не зовсім зручно, а посилають мене сюди потім, розумієте? Незручно і поливати, бо туди ж йдеш вперед, то нормально, а назад здаєш, повернутися немає як, і оце, щоб нічого не перетовкти. Ну, тобто, отакі справи. І ось тут у мене трішечки, буквально в минулому році я тут взагалі пів цієї діляночки просто в ґрунт садила огірочки. Ну, не хочу, мені так зручніше. І їм так більше і водички перепадає, і непогано вони ростуть. Оце старі пластикові відра, є не тільки старі, є й нові. А в мене тут основна маса перці пішли. Це перці ті, що для теплиць. Якийсь фазан, мазан. Угу. Це називається «Найшов смердючку». Собака-смердючка. Буде жити на вулиці. А ще один якийсь сорт, я навіть не знаю, як він називається, бо <clears throat> він у нас був уже в теплиці, я насіння зібрала, ось подивимося. Також був суто для теплиць. І я з нього висадила. Ось як не буде нічого, то буде смішно. Ні, цей продовжує мені тут кардібалет. Зараз тут туди ж покотися на оту моркву, там та морква зійшла ото як трава на сухому болоті. Де-не-де. Ну, хто б це зробив мій день? <laughs> От думаю, не було б його, ну що б я оце робила? Ну сумно ж. А так бігаєш, як дурочка, весь день кричиш. Зараз, ну дитина, зараз вести оце ту шию парфумами будемо перебивати сморід. Як тобі не соромно? Дивися, люди з тебе будуть сміятися. Навіщо ж ти ж таке робиш? Від кого ти маскуєшся? Ти ж будеш смердіти зараз, отам вся ота шия. Ми ж тебе так любимо, виціловуємо, а ти така будеш вонючка. І тут у мене трошки помідорів, ну не трішки, а один ряд помідорів, один перець. Помідори в цьому році вже поставила позначки, щоб чітко було видно, де я що садила, щоб знати на майбутній рік, дасть Бог, як все буде добре, що Сподобалося, що ні. І в цьому місці в мене в минулому році був шикарнючий помідор. У мене навіть відео є про нього, називається французький, називався гроновий. Звісно, що я з нього не збирала насіння. Це була сливка, яка просто, знаєте, гронами такими шикарнюча і для консервування. І робили шикарнючі помідори, оці томати в'ялені. Боже, краса просто. Ну що ви думаєте, я ж насіння не збирала з нього. Думаю, навіщо воно мені потрібне, я ж куплю. Оббігала всі магазини, ні, не було вже. А в цьому році не знайшла. В цьому році сливки он тільки вчора висадили. Пішли, сливка смердюча. Пішли, Тайсони. Ми ось вчора ще досаджували баклажани, перець, те, що позалишалося, он секунд. Знову напишуть люди, що я це спеціально зробила. Я стою своє розказую, своє думаю. Ще я буду, я що, я можу слідкувати, коли воно ту ногу задере. У мене ще, дивіться, скільки залишилося баклажанів. Вчора ще садили, це вже батат уже все. Зараз, звісно, наберу водички, бо просто його шкода, але вже засадили всю територію. Хотіла, можна в горщики, і буде вам, знаєте, як ото епомея. Але для того в мене є гарний. Ще не, ну, подивіться. Ну, будеш лежати, значить, без води. Я вже не знаю, куди його. Кому його віддати, ніхто не хоче брати. Знаєте, всі хочуть уже в готовому вигляді, у вигляді бульб. А так ніхто не хоче. Ось також баклажани, ще трішки перчика і десь у мене ще й помідори. Ось також сливки. І оцю ось сливки. І оцю я не висадила квіточку. Треба висадити її, треба знайти місце. Вона якась така дивна, якась ліана, я так розумію, буде. І гарні такі, як зірочки. Я про неї забуваю, але нічого. Мама каже, ото якщо не висадили до Тройці, то воно до зеленої неділі, то воно потім не ростиме. Та ростиме воно, так а що? У мене ще безліч планів. І пересаджувати мені кучу всього. І вже оце як закінчу, отут все он ще, також помідори в ящику. От куди їх? Нема вже місця. Вже як оце з городніми оцими справами закінчимо, перейду до домашніх квітів. Там ще безліч всього треба пересаджувати. Ой, ну нічого. Були б ми живі, здорові, а це таке. Це все дріб'язок. Пересаджу. А ще якщо... От ящерки, ось подивіться, як ото. Лякають мене страшне, і он поперла, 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 вже й без хвостика, господи. Атакували кругом їх оцих крокодильчиків, боже, як шкода без хвостика. Та хвостик відросте. О, і пішло, пішло, пішло. Так, всім бажаю гарного, тихого дня. Всіх цілую, люблю. Побачимося. Ще бажаю всім гарних врожаїв обов'язково.